Ми на цьому тижні почали ознайомлення із поняттям змінної. Тобто ми вводимо букви і у вирази математичні. Якщо у нас до цього були математичні вирази, наприклад, 5 додати 8 зараз, або 12 мінус 2, тобто ми використовували тільки цифри, то зараз потім ми перейшли з першого класу ще у нас були паралельно вирази з віконечками, але вони були у вигляді повних прикладів. Наприклад, 5 додати віконечка дорівнює 10. Багато таких виразів ми виконували 20 мінус віконечка дорівнює, наприклад, 16, або віконечко мінус 3 дорівнює 7. Тобто те, що у виразі можуть бути не всі числа, діти вже це прекрасно розуміють. І з поняттям віконечка вони досить комфортно працюють. Але тепер у нас вже додались приклади, де замість віконечка, щоб кожного разу не друкувати знак віконечка, просто вводиться буква латинської абетки. Буква латинської абетки – це ми розуміємо. Якщо ми бачимо в виразі букву, ми розуміємо, що там можна, це місце віконечко для якогось числа. 5 додати А. 5 додати А. Що ми бачимо з цього виразу? Ми бачимо, що це додавання. По-перше. По-друге, ми бачимо, що перший доданок 5, другий доданок А. П'ятірку ми розуміємо, що це 5 одиниць, а ми не знаємо, що це за число. Але ми можемо, ми розуміємо, що якесь число, щось додається. Тому, якщо, наприклад, замість у нас буде написано, що А дорівнює 3, розрахуй вираз при цьому значенні А. Тоді достатньо замість А підставити те, що дали. Тобто ось у нас трієчка. Тобто виходить вираз тоді 5 плюс А дорівнює 5 додати 3. Якщо у нас А буде дорівнювати вісімці, А дорівнює 8. То ми вираз 5 додати А переводимо, у нас була А, стала вісімка. Тобто ми подумки замість А ставимо 8 і отримуємо вираз, який потрібно написати. Далі, якщо у нас А дорівнює одиниці, то відповідно ми А пишуть дорівнює одиниці, 5 додати А буде ось наша одиничка. І ми одразу бачимо, що це буде вираз 5 додати 1. Тобто головне у нас в виразі це дія. Тобто ми можемо сказати, що це немов би формула або кістяк, за яким складаються вирази на основі цієї схеми. Це як опорна схема. Навіть може бути у нас вираз із двох букв. Наприклад, А додати Б. Порахуємо вираз при А дорівнює 2, Б дорівнює 3. Замість у нас виходить А додати Б. Ми пишемо А додати Б дорівнює. Замість А двійку, замість Б трійку. Ось у мене просто трійка поряд є. Картка. Зараз двійку відшукаю. Ось двійка. Беру ось цю. І я бачу, що у нас виходить 2 додати 3. Аналогічно при А дорівнює 10, Б дорівнює 5. А вираз А додати Б буде ось п'ятірочка у мене є і десятка, а ось у мене на одиницю. Так. 10 це А. Ось у нас десятка. І п'ятірка це у нас Б. Виходить, відповідно, замість А додати Б, 10 додати 5. Тобто, підсумковуючи сказане, коротко, А – це місце, на яке можна підставити число. Любе, не любе число, це виходить в залежності від особливості дії, наприклад, 2 мінус 10 ми не можемо зробити. Але зазвичай в прикладах завжди нормальні, коректні значення змінних дають. Тому ваша задача, якщо ви бачите вираз змінної і треба обчислити при значенні змінній якомусь, треба просто подумки спочатку, а потім вже розписати, підставити замість букви Число. А якщо важко, навіть якщо в робочому зошиті можна олівчиком замість А, ось тут трійка, написати одразу отак 3 маленька. І вже те, що вийшло, переписати. Ось таким чином, в такому обсязі ми зараз, це у нас первинне ознайомлення із поняттям змінною. В такому обсязі ми вивчили цю тему.